Шановні спілчани, вчора Верховною Радою України прийнято закон про державний бюджет нашої країни на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Надзвичайно складний рік для нашої країни, яка вже понад тисячу днів веде спротив збройній агресії Росії України. І, зрозуміло, матеріальні втрати, зруйнування робочих місць, підприємств негативно позначаються на доходах державного бюджету, на платоспроможності людей, провокуючи і негаразди, і бідність в нашому середовищі. Що нас найбільше турбує в цьому бюджеті? Це те, що знову за пропозицією уряду депутати прийняли рішення про замороження мінімальної заробітної плати, державних соціальних стандартів гарантій на наступний рік на рівні чинного двадцять четвертого року, тобто мінімальна заробітна плата, розмір якої становить нині вісім тисяч, пропонується залишити і на наступний рік. Це означає збідніння заробітних плат, це означає збідніння інших категорій населення, які, до яких прив'язані розміри мінімальної зарплати, прожиткового мінімуму і таке інше. Федерація профспілок категорично не погоджується з таким рішенням. Причому ми вносили свої пропозиції на різних етапах опрацювання цього законопроекту. Були дискусії в комітетах Верховної Ради, але, на жаль, депутати прийняли таке рішення, яке не відповідає інтересам працюючої людини, інтересам суспільства. Тому ми звертаємося до президента України Володимира Зеленського, до якого поступить цей законопроект на підпис щодо накладення вето і повернення Верховної Ради України з метою внесення необхідних змін, які би захистили трудові доходи, пенсії, грошове забезпечення військових від інфляційного знецінення в дві тисячі двадцять п'ятому року. Зрозуміло, що однієї сили і такого послання профспілок буде недостатньо. Про це ви повинні говорити в соціальних мережах, писати своїм народним депутатам, звертатись до органів виконавчої влади з метою підтримки позиції профспілок, фактично вашої власної позиції стосовно е, заробітної плати, яка би дозволила виживати в умовах воєнного стану, працюючи на економіку, працюючи на економічний фронт, який вкрай необхідний для нашої країни для забезпечення стійкості і виживання.